Артиклі. Друзі, ви вже знаєте, що в англійській мові є слова, які однаково вимовляються або пишуться, але можуть належати до різних частин мови та мати різні значення. Наприклад,
A fly. To fly. The end. To end.
щоб легше зрозуміти, де саме вжито іменник, нам іноді допомагають артиклі. Це такі особливі маленькі службові слова, але вони не лише допомагають розпізнати іменник, а й підказують, про який саме предмет йдеться, відомий він нам чи ні, якийсь конкретний чи просто один із багатьох. В англійській мові є два види артиклів – неозначений та означений. Неозначений артикль означає один із багатьох або будь-який один. Він вживається, коли йдеться про будь-який один предмет серед багатьох подібних. Вибір між «е» та «н» залежить від звуку, з якого починається наступне слово. «Е» використовується перед приголосними звуками, «н» ставиться перед голосними звуками.
A pen. An apple.
Неозначений артикль використовується у реченнях, де ми кажемо «хто» або «що це», називаємо чиюсь професію або описуємо, якою саме є людина чи річ.
It's a book. It's an interesting book. She is an actress. She has got a nice smile.
Означений артикль служить для виокремлення предмета із загальної множини подібних. Він вказує на нього як на той самий конкретний предмет, про який вже йшла мова або який добре відомий тому, хто говорить, і тому, хто слухає. Також означений артикль використовується, коли йдеться про єдині у своєму роді предмети та поняття, або про те, що відоме всім.
The pen. The apple. The sun. The air.
The Atlantic Ocean. The Eiffel Tower.
Якщо якийсь предмет згадується вперше, перед ним зазвичай ставиться неозначений артикль, адже ще невідомо, про що саме йдеться. Коли ж той самий предмет згадується вдруге, перед ним зазвичай вживається означений артикль, бо слухач вже розуміє, про що йде мова.
I have a book. The book is about animals.
Також слід знати, що прикметники, які пояснюють іменник, ставляться між артиклем та іменником. А якщо перед прикметником стоїть підсилювальне слово very, то артикль ставиться перед ним.
A flower. A nice flower. An interesting book. A very interesting book.